Наше завдання – вижити як суспільство, вижити як ідентичність, вижити як людям. І ця необхідність вижити, вона простягається далі, ніж можуть забезпечити ефективно стратегії персонального виживання. Тобто, іншими словами, в той чи інший спосіб доведеться об'єднуватися. І найкраща форма об'єднання, яку ми можемо мати, це держава. Власне, ми бачимо, що кожного разу, коли ми втрачали свою спроможність захищати свою суб'єктність, приходили катастрофи. Чи це руїна 350 років тому, чи це ми говоримо про радянський період і Голодомор, жорстокість Другої світової війни, Чорнобиль і так далі. Чи це теперішня війна Росії проти України. І, відповідно, якщо ми хочемо, щоб не було загроз, нам потрібно навчитися ефективно об'єднуватися.